Реформа нової української школи є ключовою реформою загальної середньої освіти та спрямована найперше на дитину. У двадцять третьому — двадцять четвертому році завершився перший етап навчання учнів, які здобувають базову середню освіту за новим держстандартом. Учні завершили навчання в шостому класі за програмами НУШ, тобто завершився адаптаційний період, який тривав п'ятий-шостий клас. У двадцять третьому році урядом повернуто фінансування реформи «Нова українська школа», яке, на жаль, було припинено у двадцять другому році в зв'язку з повномасштабним вторгненням. І в цьому році Кабмін розподілив субвенцію на реалізацію цієї реформи. Її розмір для Київської області складає майже дев'яносто вісім мільйонів гривень. Кошти будуть спрямовані в усі територіальні громади області для закупівлі. Перше – це засоби навчання, комп'ютерне, мультимедійне обладнання для кабінетів природничих для сьомих класів, які будуть вперше йти за новими державними стандартами. Крім того, засоби навчання, обладнання, е, навчально-методична література для тих класів, які апробують стандарт і навчаються на рік уперед, це восьмі класи. І буде субвенція спрямована на підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Субвенцію на обладнання для природничих кабінетів буде розподілено відповідно до кількості шостих класів, які навчалися в двадцять третьому — двадцять четвертому році. Тож усі громади, залежно від того, скільки в них сформовано класів, які тепер будуть сьомими, отримують розрахунок цієї субвенції. Для отримання коштів потрібно дотримуватися кількох умов. Це найперше – обов'язкове співфінансування з місцевого бюджету. Для громад це становить від десяти до тридцяти відсотків за індексом податкоспроможності. Інша умова – заклад освіти обов'язково працює очно або в змішаному форматі очна дистанційна форма. І третя умова – заклад освіти має мати або власне укриття, або укриття знаходитися не більше, ніж за п'ятсот метрів від закладу освіти. Тобто всі школи, які працюють очно, а ми плануємо, що всі стовідсотково школи в Київській області вийдуть на очне та змішане навчання, зможуть отримати цю субвенцію і обладнати кабінети природничо-математичних дисциплін. Крім того, е, в цьому році в загальній середній освіті, в школах області і країни розпочалась іще одна важлива реформа. Це реформа викладання предмету захисту країни. Основи домедичної допомоги, навички керування безпілотними літальними апаратами, основи виживання в кризових умовах, основи тактики. Всі ці навички потребують, так, мають бути максимально поширеними і потребують оновленого навчання.
Учні десятих-одинадцятих класів в цьому році вивчатимуть цей предмет вже зовсім по-іншому. Оновлення відбувається за кількома напрямками. Перше – це програми. Міністерство освіти нещодавно затвердило нову модельну програму захисту України, яка е, вже відображає всі сучасні тенденції, які вимагаються від освіти. Друге важливе, чим ми зараз займаємося, це створення осередків викладання цього предмету. І третє – підбір і навчання вчителів. Міністерством розроблено критерії, якими ми керуємося при створенні цих осередків. В громадах вже розпочалась робота з їх створення. Тобто, де ж будуть створені осередки? Осередки функціонуватимуть в тих закладах освіти, які внесено до перспективної мережі ліцеїв, тобто вони й надалі будуть надавати профільну загальну середню освіту, і які мають кількість учнів не менше десятих-одинадцятих класів, не менше вісімдесяти. Так само осередки будуть створюватися і в закладах професійно-технічної, фахової, передвищої, там, де діти здобувають повну загальну середню освіту, якщо таких дітей у нас не менше двохсот у закладі освіти. Таким чином, було проаналізовано контингент всіх громад, було проведено консультації з усіма громадами і закладами освіти. В облдержадміністрації створено комісію. Ця комісія розглянула заявки Департаменту освіти та територіальних громад і визначено заклади, які відповідають критеріям і в яких можна створювати такі осередки. Всього планується створити шістдесят один осередок. З них дванадцять осередків буде створено в закладах професійно-технічної, фахової передвищої освіти, що є надзвичайно важливим для подальшої професійної орієнтації тих дітей, які поряд із вивченням предметів здобувають і робітничу професію. До створених осередків будуть підвозитись діти із сусідніх навчальних закладів, тобто створюється один осередок на громаду, в який не раз на тиждень, а раз на місяць, але на цілий день будуть підвозитись діти, які будуть навчатися виключно за новими програмами. Для того, щоб навчання за новими програмами було якісно, нам треба відповідне матеріально-технічне забезпечення. Для облаштування сучасною технікою, для придбання обладнання державою також виділено субвенцію. На матеріально-технічне забезпечення осередків в цьому році заплановано витратити майже сто чотирнадцять мільйонів гривень. З них вісімдесят шість і чотири мільйона – це кошти державної субвенції, які надійшли до області, Крім того, порядком передбачено співфінансування, і на ці цілі буде залучено майже двадцять сім мільйонів гривень коштів обласного і місцевих бюджетів. Основну частину, близько вісімдесят відсотків обладнання, громади будуть купувати в електронному каталозі «Прозоро Маркет». Мета нової концепції – це забезпечити рівний доступ дітей, всіх дітей, чи в великому закладі, чи в маленькому сільському закладі, до якісної освіти і до якісної матеріально-технічної бази. І от саме створення отаких осередків дозволить забезпечити всіх дітей десятих-одинадцятих класів навчанням за новими програмами в новому освітньому середовищі. Що це буде? Це, наприклад, комп'ют-, комп'ютерні симулятори для управління дронами, це інтерактивні лазерні тири, це манекени для вивчення основ надання домедичної допомоги. Тобто це багато такого обладнання, якого до сьогодні в наших школах не було. Всі реформи, які ми здійснюємо в освіті, спрямовані на одне головне завдання – це розвиток наших дітей. Держава, розуміючи важливість забезпечення сучасних і комфортних умов для навчання, знаходить можливості навіть у такі важкі часи підтримувати наші школи і матеріально, зокрема, через субвенції. Тож я впевнена, спільно ми подолаємо всі виклики, що ставить перед нами реформа. Ми збудуємо нову, якісно нову школу, тому запрошую всіх до роботи.